Друзі, всім привіт! З вами канал Тракторний Бригадир. Сьогодні від нашого каналу огляд на мототрактор Кентавр двісті Б. Ми не дуже часто робимо огляди мототракторів, так як їх особо немає великого вибору на українському ринку, і вони бувають не зо-, не дуже часто. Ось зараз є в гарній кількості кентаври двісті, е, зелений і синій кольори, доступна дана моделька. Вирішили зробити короткий відеоогляд для наших підписчиків, покупців, хто, м, може вагається з вибором, там хоче купити собі мототрактор двадцять кінських сил. Ось дана моделька така є. Зараз покажемо, що вона себе представляє, і розкажемо коротко про неї. Нічого приукрашувати не буду, все розкажу по факту, що, що вона себе представляє. Тобто не буду там говорити, що він там супер класний или, или супер поганий. Тобто просто покажемо, що він себе представляє, і все. І так, дивіться, мотор одинадцять нуль п'ять на даному тракторі. З С одинадцять нуль п'ять. Ось у нас є табличка. І з іншої сторони є литьё на блокі. Ось тут. Ось тут є литьё, котре підтверджує, що реально там одинадцять нуль п'ять мотор. Ну, його, коротше, середня потужність вісімнадцять лошадей. Всі це знають, я думаю, це ні для кого не нове. Тобто, там, може десь на максимальних двадцять він і видає. Опять же, може, не будемо утверждати, що там реально двадцять, стенда ніде нема, ніхто його не провіряв, ніхто нічого не знає. Хочу сказати від себе, давненько працюю вже з тракторами. Мотор заводу Рунда китайського. От завод Рунда, в принципі, робить непогані мотори, на їх є запчасті. Запчасті доступні в Україні, і на цей мотор можна їх купити. Сам мотор оборотистий, в принципі, на тягу непоганий. Ну, як на мене, мотор хороший. По мотору я б поставив би цьому трактору плюсик. Так, сразу бачимо, є в комплектації генератор виносний. От генератор, оцей двигун з заводу вже укомплектований ось цим генератором. Тобто приходить двигун в коробці, і там уже сразу є генератор. Сразу на двигуні є кріплення для його встановлення. І, в принципі, він видає хорошу зарядку. Тут навіть на наклейці сімсот п'ятдесят ват написано. Ну, я не, не знаю, правда, скільки там, сімсот п'ятдесят чи може і менше, але <clears throat> повноцінну зарядку він дає. По мотору тут все просто. Ось тут солярка, ось тут вода. Помпи немає, принцип мотора мотоблочний. Охолодження водяне з принудительним вентилятором для того, щоб охолоджувався радіатор. Ось тут він стоїть. З нього також виходять там провода. Ось вони висять, дивіться, бачите, фішечка є. Куди можна підключити реле зарядки, і у вас, ну, просто тут повноцінної зарядки не буде, але піддержувати заряд акумулятора, якщо ви їздите без світу, там днем буде піддержувати ось цей Штатний генератор магнето. Якщо у вас, допустимо, цей виходить зі строю, ви там ламаєте голову, чухаєте, що робити, то ви завжди можете воспользуватися ось цим і працювати собі далі. Оцей просто зняти, зняти ремня і працювати на ось цьому генераторі. Так, що, пішли по мінусах. По мінусах. На такий мотор, вважаю, сорок п'ятка батарея. Тут у нас акумулятор сорок п'ять ампер. Він слабуватий на, ось, на запуск даного двигуна. Ну, в літній період, в принципі, заведе без проблем. У холодну пору буде напряжно вам крутити, треба буде підкидувати пускове, бо тому що завести його буде проблематично. По кузовні. Кузовня у нас стандартна, капоти, фари стандартні, жабри, ось ці, лампочка там аж чотири стоїть на дальній ближній світ, поворотники також прості. Ну, в принципі, дизайн непоганий, класичний дизайн, подобається. Далі. По покрасці. Тут особо качества покраски ніякого немає. Воно, воно покрашено, да, ну, покрашено по сирому металу. Коли воно їде ще насипі в контейнері, воно царапається, його приходиться підкрашувати. Так що, якщо до вас приїде там трактор з подкрасами, там, то ну, не лякайтесь, а так воно і є. Того, що їх підкрашують. Всі їх підкрашують. Лучше привезти вам підкрашений, чим привезти поцарапаний. Таке мнення наше. Далі, по вивороту передніх коліс давайте глянемо. От виворот передніх коліс у нас досить хороший на даному тракторці. Навіть не кожен мототрактор може похвастатись таким виворотом передніх коліс, як у даної модельки. Крилами передніми він комплектується, просто ми їх не ставимо, неудобно транспортувати. Тяга рульова зігнута для того, щоб не вигибало крило. І колія регулюється у даному тракторі від ста десяти сантиметрів. сто десять мінімальна і можна робити ширше і так далі. Можна роздвигати балку, три болтики розкручуємо і тягу і розтягуємо. Задні колеса у нас просто двигаються по полуосях. Ось у нас полуось сорок дев'ята товста. Розкручуємо ступицю з тої сторони і роздвигаємо колеса. І так, передні колеса шість на дванадцять, задні у нас дев'ять і п'ять на шістнадцять. Ну, це максимально широкі для мототракторів, ширших вже їх не буває. Привід від мотора до коробки у нас за допомогою двох ремней, три тисячі п'ятсот профіль Б. Ремні, два ремня приводиться привід коробка передач. Ставлять по три, ну три нежелательно ставить, більша нагрузка на первічний вал. Якщо хорошо натягнути ремні, первічний вал просто лопає. Лопає напополам, його, його як ріже, то його просто обрізає і все. І потім шукаєте собі первічний вал. Далі. Панель приборів у нас три датчики. Температура механічний, масло механічний, мотогодини і зарядка акумулятора у нас ось тут також є. Кнопочка на сигнал. Всі світ, оптика працює за допомогою ось такого переключателя під рульової гітари. Ось так. Рульовка механічна. Дані рульовки Ну, не тільки на цьому тракторі, на всіх мототракторах, де стоїть отака рульовка, а вона на всіх і стоїть, має ось такі люфти. Бачите, колеса на місці, руль люфтить. По суті, особо нічого там зробити цьому люфту не можна. Можна його трохи піджати ось цією гайкою, відкрутити гайку, зажати вінта, але повністю люфт ви не вберете. Люфт залишиться в даному тракторці. Давайте раму подивимося. Рама. По рамі тут у нас швелер звичайний, воно ніякий не усилений, просто рама зроблена з швеллера. Наверно, тут у нас вісімдесят міліметрів швелерок. Кріплення рами у них у всіх іде стандартне, три болти зверху і два знизу з торця. Тобто, ну, е, подальше. Винесли воздухан уже на набік для удобства обслуживання. В принципі, нормально. Обслужувати удобно, заливаємо масла, не треба лазити під приборну панель. Один із небагатьох тракторів, в якому, ну, удобне посадочне місце. Тут багато місця, тут можна, можна танцювати на цьому тракторі, нічого не мішає, ось сів собі і сидіть удобно, тобі не, не впирається руль в коліна, можна собі удобно на ньому їхати. Коробка передач стандарт, три передачі вперед, одна назад. Понижена, повишена у нас за допомогою ось цього рычажка вмикається. І розблокування заднього моста. Тобто, що значить розблокування? Він тут, він тут іде постійно заблокірований. Постійно вращаються два колеса. Ну, в принципі, на городі це нормально. Якщо ви для транспортної роботи його використовуєте, ось тут оцею тягою її можна так отрегулювати, ось цю, щоб вона ось так фіксувалася. Бачите? Фіксуємо його вверх, відключається одне колесо. Відключається у нас праве колесо, ліве вращається. І в транспортних роботах використовуємо його на, ну, то есть на одному колесі, як диференціал, допустим. Удобно. Е, лучше рулиться трактор, не юзують передні колеса. В городі питань немає, там може хто буде пробувати орати ним чи фрезерувати. Заблокували собі моста і постійно працюєте на заблокірованому. Тяне хорошо, трактора вліво-вправо не крутить, не кидає, не розвертає. В принципі, от дана коробка надійна, вона має право на життя і вона буде працювати. Там, по суті, немає чому ламатися в даній коробці передач. Е, гідравліка стоїть на тракторі одноконтурна, опускання, підйом і плаваючий режим. Три положення, односекційний розпреділитель. Сидіння у нас на пружинках, таке саме просте, як на всіх інших мототракторах. В комплекті в цьому тракторі є зіп там з кольцями, прокладкою і так далі. Не у сто шістдесятих кентаврах такого зіпа в комплекті немає. Циліндр можемо бачити на підйом опускання. Тут ще ставиться переходна плита, підйомний механізм на фрезу. Чого вона тут не стоїть? Того, що трактор може продаватися в двох комплектаціях: або повністю голий, або з фрезою. Коли йде з фрезою, ставиться сюди плита і дається фреза. Коли йде гола комплектація, продається ось так, як на даному відео він перед вами сьогодні представлений. Ззаду у нас діодні фонарі стоять. По поводу крил задніх. Тут треба трошки буде Включити кулібіна і доробити трошки собі під себе його, тому що воно не має жорсткості, треба його чуть-чуть доработати. Передачі. По передачах, в принципі, все включається дуже легко. Куліса м'якенька. Ще в процесі роботи, коли вона притреться, буде включатися набагато м'якше. Ось такий от тракторець. Таке відео від нашого каналу. Хто ще не підписаний на наш канал, обов'язково підпишіться. Хто не придбав тракторця, телефонуйте, замовляйте. Ми знаходимося в Київській області. Можете особисто завітати на наш торговий майданчик, вибрати собі тракторця, який вам сподобається. Тут їх у нас дуже багато різних моделей. Покажете пальцем, який вам подобається, сядете, протестуєте його повністю і можете з нашим водієм з безкоштовною доставкою доїхати додому зі своїм тракторцем. Всім гарного дня, до побачення, до нових зустрічей. З вами Тракторний Бригадир.